Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Жовтневий районний суд Липецька стягнув у власність Росії акції колишньої Липецької кондитерської фабрики «Рошен» та статутний капітал у торговому підприємстві ТОВ «Рошен». Також суд заборонив засновнику «Рошен» народному депутату Петру Порошенку, його сину Олексію Порошенку та колишньому директору Липецької кондитерської фабрики Олегу Казакову діяльність на території Р Ф. Рішення звернуто до негайного виконання, але може бути оскаржене. З першого квітня дві тисячі сімнадцятого року на Липецькій фабриці було повністю зупинено виробництво. Також свою діяльність зупинив торговий дім та склад готової продукції. Потужності фабрики законсервовані. Українська продукція «Рошен» не імпортується на територію Р Ф, починаючи з дві тисячі тринадцятого року. Частину обладнання вдалося перевести до України, а перед самим закриттям підприємства змогли вивести сімдесят два мільйони доларів дивідендів. На початку дві тисячі шістнадцятого року Порошенко заявив про передання своєї частки «Рошен» у так званий «сліпий траст» під управління міжнародної банківської групи Rothschild енд Co.